Кожному їхньому досягненню вчителі радіють більше, ніж самі діти, адже наставники розуміють, дітлахам наука дається надзвичайними зусиллями.
На сьогоднішній день тридцять двоє дітей, які знаходяться в нас щоденно з восьмої до п'ятої години дня. На превеликий жаль, в порівнянні з минулими роками кількість дітей збільшується. Ми е, рідше, мабуть, ніж всі називаємо е, їх інвалідами. Для нас це, звичайно, діти, з якими ми насамперед е, спілкуємось, дружимо, надаємо певну реабілітацію.
Вони потребують трішки більшої уваги, любові та терпіння, і за це відплачують сторицею, кажуть вихователі.
Основне в цьому викладанні – це е, дидактичний матеріал, от, підхід до дитини, терпіння.
Певно, терпіння.
От. Ну і я вам хочу сказати, що е, лагідність. Тому що такі діти, вони відчувають тепло. Коли дитина відчуває тепло, вона тягнеться до вчителя, ну і разом з тим е, її цікаво працювати.
Створення подібних центрів – це семимильний крок у соціалізацію діток з особливими потребами, розмірковує Софія Ількова, мати тутешнього вихованця. Цьому сприяє і атмосфера закладу, і новітні індивідуальні методики навчання, які інтегрують дітей у соціум. А батьки відтак не залишаються віч-на-віч із проблемою. Ваша дитина давно ходить сюди?
Так, йому було два, два роки і вісім місяців, як ми почали сюди водити.
А що сталося?
Що сталося? Та були проблеми при родах, і ми віддали сюди. У нас просто затримка мовного розвитку. Результати набагато краще, що тут і займаються кожен раз з дитиною, і психолог, і логопеди, і вчителька зараз приходить набагато краще.
Що ти найбільше любиш робити?
Працювати
З чим?
з математикою і читанням.
Математика.
Подобається тобі, так?
Да.
А малювання тобі подобається?
Да.
А що ти ще любиш? Які ігри любиш грати?
Комп'ютер.
Для Романа, як і для всіх діток, важливо розуміти, що вони не самотні. Методика виховання та навчання у таких центрах – це новітні розробки педагогів та психологів. В області існує широка мережа соціальних закладів для людей з особливими потребами. Їхній добробут залежить у тому числі і від кожного із нас. Василина Рохова, Дмитро Сорокін для інформаційного випуску.